Як на мене, те, що ми почули, це справді жахливо. І я особисто щаслива від того, що для 230 військових і цивільних це закінчилося. Вони повернулись з російського полону напередодні ввечері. Це був найбільший за час повномасштабного вторгнення обмін полоненими. Серед тих, хто повернувся, 48 українських військовослужбовців, які вважались зниклими безвісти. Повернули додому семеро захисників острова Зміїний, нацгвардійці, які потрапили в полон на Чорнобильській атомній електростанції, оборонці Маріуполя. Більшість звільнених – це чоловіки, їх 225, п'ятеро повернулись жінок. Про це повідомили в телеграм-каналі Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Ну і пропоную коротко поглянути ось ці кадри, які особисто вчора в мене в соцмережах були на кожній сторінці і розчулювали мене до сліз, це так точно. Так, мені знову важко говорити після цих кадрів, але я сподіваюся, що таких будемо показувати в майбутньому якомога більше. А чи так, це спитаємо в Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки України. Пане Андрію, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Перш за все, розкажіть нам, будь ласка, завдяки чому став можливий цей обмін з 7 серпня, коли було обмінено повернено 22 наших військових, це перший, по суті, обмін за ці майже півроку.
Так, є різні форми і методи повернення наших полонених додому, але обмін – це основний і найбільш масовий. І, власне, з початку повномасштабного вторгнення вже 2828 українців внаслідок обмінів повернулись додому. І робота триває, є ще дуже багато сімей, які обов'язково дочекаються своїх рідних з російської неволі. Росія – держава-терорист, Росія – держава-агресор, а це означає, що держава, яка водночас і нехтує часто міжнародним правом, маніпулює ним, використовує в своїх інтересах, і мова йде в тому числі і про Женевські конвенції. І ось ви згадали 48 полонених українців, які повернулись з полону, були безвісті зниклі. Це ж не означає, що вони були невідомо де знаходяться, і росіяни їх просто випадково знайшли. Ні, це не так. Вони довший час перебували в полоні, просто інформацію про них не повідомляли Міжнародний комітет Червоного Хреста. Ну, це один з елементів таких прикладів дій з боку держави-агресора ми можемо наводити багато. Але Україна, попри це все, звичайно, бореться і не зупиняє ні на день роботу над продовженням обмінів, повернення наших полонених додому.
У перспективі, коли
І використовуються різні інструменти. Дуже не...
Коли можуть відбутись нові обстріли?
Дуже
Ви бачите, що я кажу?
Обміни.
Обміни. Оце вже думаю про що.
Так. Тому так, і ми можемо згадати приклад Медведчука, що дозволило нам повернути велику кількість своїх. І ось сьогодні, вчора точніше, це вже найбільший обмін, тепер 230 українців. І, звичайно, робота ведеться. Минулого разу це було завдяки, зокрема, міжнародному посередництву, мова йде про Об'єднані Арабські Емірати.
Угу.
І ці інструменти також будуть в подальшому використовуватись. Ми чекаємо, що довгих пауз, які були, бути не повинно. І, звичайно, над цим ведеться робота.
Пане Андрію, от ви згадали випадок, коли обміняли Медведчука. Кого от в цьому випадку запросили росіяни натомість наших військовополонених?
Ми не будемо зараз називати конкретні прізвища. Звичайно, є категорії, які більше цікавлять агресора в плані повернення і обміну. Офіцери, ну, чиїсь родичі і так далі. Є категорії, які менше цікавлять, це з їхнього боку рядовий склад, чи, скажімо, військовослужбовці мобілізовані з тимчасово окупованих українських територій, насамперед ОРДЛО, про це мова йде. В цілому ставлення до життя і цінності життя військового в Росії, в Україні, ставлення до цих речей абсолютно різні. І в суспільстві, і в державі, і в владі. І питань у нас складних дуже багато. І координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими регулярно працює, спілкується з родичами полонених.
Угу.
І ми дуже вдячні нашим родичам, нашим захисників, які ставляться з розумінням і терпінням до цих складних ситуацій. Але держава говорить з цією категорією, важливою категорією громадян, яка віддала найдорожче, що мали в житті. А на відміну від держави-агресора, де людська доля, доля чи військових, чи їхніх родичів мало обходить Кремль. Тим не менше, і там процеси збурення серед суспільства, вони також набирають обертів, тож побачимо, як буде далі.
Угу. Пане Андрію, от я не дарма сказала слово «обстріл», бо наша наступна тема якраз цього і стосується. Телеграм-канал «Кримський вітер» опублікував уже кілька відео щодо вибухів у Севастополі в тимчасово окупованому Криму. Що вам відомо щодо цього? От буквально це ось останні години.
Ну так, це можна сказати, відбувається в онлайн-режимі зараз. Мова йде про те, що українські сили безпеки і оборони продовжують роботу, а коли буде можливість оприлюднити результати і поділитись ними, якщо це буде доцільно, то це обов'язково буде зроблено.
От ще така інформація. В Росії у ніч на 4 січня, тобто на сьогодні, на аеродромі Шагол у місті Челябінськ згорів бомбардувальник Су-34. Бойовий літак належав до складу авіаційного полку 21-ї змішаної авіадивізії. Причина займання літака уточнюється. Про таке повідомлено на офіційному сайті Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, можливо, вже встигли уточнити. У вас є зараз більше, можливо, інформації щодо причин, чому ж сталася там бавовна, або він просто загорівся?
Ну, я думаю, що з цього відео, яке ви зараз транслюєте, в принципі, все видно і можна зробити відповідні висновки. Ну і у нас, напевно, і в державі агресора будуть розслідування проводити, щось нам повідомлять. Ну, давайте зійдемось на якісь компромісні версії, що якісь добрі люди вирішили привітати, наприклад, Кирила Олексійовича Буданова з днем народження в такий спосіб, і, в принципі, подарунок вийшов дуже хорошим.
До речі, а будуть нові подарунки, я не знаю, сьогодні, завтра?
Приєднуємося до привітань.
Ну, людина, як на мене, шанована, треба гарно відзначити.
Головне управління розвідки Міністерства оборони, як і українські спецслужби, всі сили безпеки і оборони працюють в щоденному режимі без вихідних і навіть не такі дати, як власні дні народження, день народження командира, робота ведеться, тому і новини обов'язково будуть.
Дякуємо, чекаємо тоді на ці новини. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України.
Дякую вам.